Усесвітній день танцю у Івано-Франківську відзначать масштабно. 29 квітня в середмісті проведуть перший танцювальний перформанс OpenDanceDay. На Вічевому майдані зберуться близько двох сотень танцівників, керівників і вихованців місцевих хореографічних студій і шкіл, аби презентувати своє мистецтво. Бальна класика і сучасний модерн, хіп-хоп, контемпорарі та народні танці. У цьому переліку з'явилися й новинки. Зокрема, лінді-хоп – наразі незнайомий Івано-Франківську соціальний хореографічний напрям, який не має обмежень у віці, зате вітає індивідуальність пари.
Це ті танці, якими не пізно займатися почати в 30-40 років. Особливість лінді-хопу – це те, що ми танцюємо під джаз. Це 20-30 роки, який став надзвичайно популярний в США.
Метою вуличного перформансу є об'єднання хореографічних спільнот Івано-Франківська та популяризація танцю як виду спорту, доступного кожному. Найкращі продемонструють свої вміння у майстер-класах і джемах, іноді навіть у дуже несподіваних амплуа.
Навіть якщо я ніколи не танцювала хіп-хоп, мені своїми танцівниками, а тут треба за 2 тижні вивчити сильну хореографію, вона реально не є легкою, але ми це зробили, і це відчуття перемоги дуже класне.
Як запевняють організатори OpenDanceDay 2015, їхнього свята не зіпсує жодна погода. Ну а найбільшою його привабою для місцевої публіки стане спільний виступ усіх учасників під живий акомпанемент вуличного оркестру. Презентована постановка міститиме елементи майбутнього танцювального гімну Івано-Франківська.
Танець, який готують танцювальні студії, загальний, один спільний танець, над хореографією якого люди вже працюють більше місяця. Тобто буде один загальний вихід танцювальний, масштабний, там в вигляді такого, можна сказати, флешмобу. Буде готуватися танець міста. От це наступна така штука, над якою ми будемо працювати. Дуже важлива. Та. Можливо, якісь елементи з цього танцю, які вже зараз є, ввійдуть в той танець міста.
Триватиме відкритий день танцю упродовж кількох годин від 17-ї й допоки вистачить сил і наснаги рухатися під музику.